Привіт! Сьогодні Марина отримала на нашому б'юті-центрі своє замовлення прошлого каталога і теперішнього каталога. Маріночка, розкажи, чому ти це замовляєш і як, на що ти робиш акценти?
Завжди у мене акцент іде на wellness, обов'язково вітамінки для моєї сім'ї, для моїх знайомих, для моєї сестрички. Також, також суп замовила сестричка томатний, мій спаржевий, і це замовлення моїх клієнтів. Це е, коктейлі полуничні. В тому каталозі була класна ціна на отакий патріотичний е, пом'якшувальний засіб. Дуже багато замовили, в дуже класному дизайні, просто бомба-ракета. Отакі класні масочки були по, е, зі знижкою, теж їх класно замовляють. І побачила у своєї знайомої ось таку щітку в сторіс і замовила теж собі.
О,
Дуже класно.
дуже класно. А, і ще я бачу в тебе найпопулярніший зараз продукт – це е, Duology, ду, верніше Duology.
Да.
Чому це серія Duology називається? Duo – це подвійний ефект, тобто це е, живлення шкіри голови, а також волосся. Тобто це засіб, який, ну як, як правильніше сказати, ухажує за шкірою голови і волосся. Дуо, тобто подвійний. А Ology – це науковий. Тобто це науковий підхід для того, щоб ваша шкіра голови, а також волосся було на самому вищому рівні. Я бачу, ти замовила
Зараз дуже, да, для живлення, зараз дуже класна акція, при замовленні трьох засобів йде додаткова знижечка.
о,
Я взяла легенький а, кондиціонер, легкий, скраб для голови і а, відновлюючий шампунь.
скраб.
Я, до речі, в тому каталозі взяла від проти випадіння, дуже класний. Мені дуже сподобався. А це взяла вже для дочки.
Так що, дівчата, ви, ви бачите, що кожній родині, кожному з нас обов'язково важлива підтримка. І підтримка – це wellness-пеки.
Угу.
Е, Маріш, буквально, може якусь історію можеш розказати про те, як ти споживала wellness-пеки, а що було до того, як ти почала споживати, і що сталося після?
О, це дуже круто, тому що я, така коротенька історія, я стояла у невропатолога з судинами.
Угу.
Після того, як почала вживати wellness pack, три роки я не ходжу до нього, чесно.
До невропатолога. Тобто,
Омега три, астаксантин дуже класно. І у мене завжди було, знаєте, таке легке шелушіння шкіри на голені.
угу.
У мене після астаксантину прийому все це уйшло. Шкіра зволожена зсередині, це сто процентів.
І знаєте, це не просто слова Марини, а це науково доведені результати. Але, Маріночка, дякую тобі, що ти е, нам розказала і саме свою історію. Тобто, друзі, є що замовляти, тому пошвидше робіть замовлення і турбуйтесь про себе і про своїх близьких. Пока!
Всім миру.